Щоб знову відчули себе красивими і доглянутими, а ще важливими і потрібними. До пацієнтів обласного госпіталю ветеранів війни прийшли спеціалісти барбершопу «Бункер». Вони безкоштовно створили для наших поранених військових стильні стрижки та бороди. До слова, роблять це барбери не вперше і не лише у госпіталі.
Я хочу, щоб збоку зняли чим побільше, там під ноль, напевно, зверху лишили трошки, з понту під бокс. І щоб чолка так, в принципі, чолку забрати і чуть-чуть кути підняти.
Ну, так як мене.
Да.
Денис впевнено сідає в крісло до майстра, щоб отримати бажану стрижку. Він зі Львова. Денис – захисник України, зараз лікується в госпіталі ветеранів війни.
Взагалі суперово, хлопці молодці, що цим займаються, мають бажання, ну і професійно це роблять, молодці. Тут всі довольні. Я сумніваюся, що тут знайдеться людина, яка цим не задоволена.
Олександр стриже вже майже 10 років. Він майстерно орудує всіма перукарськими інструментами та засобами. Зараз працює барбером у барбершопі «Бункер» і вже не вперше з власної ініціативи закладу безкоштовно надає послуги військовослужбовцям, пораненим та ветеранам.
Я кайфую від того, що я роблю приємне військовослужбовцям і цим самим мотивую залучитися до цього інших людей. По стрижках у мене взагалі завжди все чудово, все супер. Я вмію швидко і гарно стригти, тому за день я можу підстригти всіх, хто є в госпіталі. Коли я лежав у госпіталі, було дуже багато людей, які приходили, приносили там, скажімо, додаткову їду для військовослужбовців. Також дуже багато людей з церкви приходило, і от в цей самий момент, коли я лежав в госпіталі, я максимально кайфував, що є такі люди. Якби їх не було, ну, само собою би не було. І тепер я розумію, що моя місія так само.
Відвідав барбера Олександра і Олег. Він з Вінниці, зараз проживає у Стопчатові. Щоправда, наразі лікується в госпіталі. Каже, барбершоп «Бункер» зробив гарну ініціативу. І тепер поранені захисники відчувають себе як цивільні.
Я знаю хлопців вже не перший раз стрижусь у них в закладі. Це ветеранський бізнес, тобто є порозуміння якби між нами. Все дуже подобається. І такі ініціативи, що вони є, нам приємно і побільше би.
Барбершоп «Бункер» – ветеранський заклад у центрі Коломиї. Він створений ветеранами як місце сили, де чоловіки отримують не лише стрижку, а й заряд впевненості і позитив. Саме такі емоції представники барбершопу хочуть дарувати усім нашим захисникам і пораненим, і ветеранам. Добре знають, що це таке, адже самі стояли на захисті України.
Ми сьогодні приїхали стригти наших захисників, ветеранів, тому що я сам як ветеран розумію потребу в цьому. Не всі можуть прийти навіть фізично, не всіх є фінансова можливість, а ми маємо таку можливість їм допомагати, а чому ні? Ну, вже другий раз, але стараємося надалі підтримати цю ініціативу. Ще маємо по палатах кілька чоловік, які лежачі, то вже після тих, як стрижемо тут, підемо туди.
Загалом такі безкоштовні послуги талановиті майстри барбершопу надають не лише у госпіталі. Роблять вони це для багатьох своїх побратимів та навіть волонтерів. А безпосередньо у закладі «Бункер» діють постійні знижки та акції для наших захисників.